Маємо дуже гарне свято – вхід Ісуса Христа у Єрусалим. Який є дух цього свята? Якщо ви уважно чули послання святого апостола Павла до Филип'ян, яке сьогодні читалося, то там перші рядки звучать так. Браття, радуйтеся, і знову кажу, радуйтеся, хай ваша радість буде відома всім людям. Бог хоче, щоб ми раділи. І Він, входячи в Єрусалим, що хоче принести до того Єрусалиму? Хоче принести радість. Люди відчули цей момент, тому з радістю, взявши вітки пальм, приходять до Ісуса, простеляють одежу і вітають Його. Але що є не так у тій радості? Якщо ми подивимося, що ця радість за кілька днів змінюється на зовсім інші почуття, на почуття агресії, ненависті, почуття вбивства, то можемо зрозуміти, що та радість чомусь не була повна. Якої радості від нас хоче Ісус Христос? Або що дає нам повноту радості? Ми часто можемо плутати радість з якимись зовнішніми веселостями. От хтось розказав гарний анекдот, хтось показав якесь гарне шоу, десь ми подивилися якийсь ролик, як, ми, як молодь каже, прикольний, і думаємо собі, що це є радість. Але це всього-навсього такі певні якісь вияви внутрішніх почуттів, які деколи можуть не бути глибокими і можуть бути деколи поверховими. Навпаки, деколи людина свій тривожний стан або свої такі якісь почуття глибокі може заглушувати такими роликами, якимись зовнішніми радостями. Чи, не дай Боже, вдаритися в алкоголь чи в наркотики і думати, що це приносить тобі радість. Господь Бог, коли запрошує нас до радості, то найперше хоче, щоб ми мали радість в тому джерелі, яким є сам Він. Бо Він є той, хто приносить радість. Даремно людина шукає радості без нього або поза Господом. І якщо подивитися на жителей, жителів, мешканців Єрусалиму, які виходять вітати Ісуса Христа, то щось у них з цією радістю було не так. А що саме?
Те, що вони до кінця не зрозуміли і не збагнули, хто прийшов до них. Вони не знали добре Ісуса, бо, знаючи Його, прийняли би також і Його радість, прийняли би спільність разом із Ним, а отже, мали би джерело радости поміж собою. А так, багато із тих людей, котрі прийшли Його зустріти, хотіли побачити шоу. Бо ж кілька днів тому Ісус Христос воскресив Лазаря. А ну так подумаємо самі собі, якби ми знали якусь людину тут в нас, в Ужгороді, в місті, яка померла, яку похоронили чотири дні поспіль, а потім виходить. Чи нам би не закортіло піти і подивитися на ту людину? Чи ми би не хотіли побачити чи поспілкуватися з цією людиною? Можливо, щось запитати? Тому мешканці Єрусалиму прибігли. Прибігли, тому що захотіли побачити щось зовнішнє, щось веселе, щось, що розважає, щось, що вражає. Але, на жаль, серед того натовпу і серед тих криків не зуміли до кінця розпізнати, хто прийшов до них і що приносить їм. Тому їхні вигуки «Осанна» через кілька днів змінюються на абсолютно інші. Розпни, розпни його. Дорогі браті і сестри, нам зараз дивитися на мешканців Єрусалиму і оцінювати їхню поведінку дуже легко. Але заглянути щиро у своє серце, побачити, що там відбувається, і взагалі переглянути наш стосунок з Ісусом. Який ми вигук сьогодні принесемо Йому? Що ми Йому скажемо? Осанна? Чи, можливо, скажемо в якийсь момент нашого життя: Господи, знаєш, я тут знаю краще від Тебе, як мені жити, як мені бути, тому, може, не розпни, але відійди, можемо деколи сказати. Можемо деколи Господа не прийняти. Чому це може трапитися? Те ж саме, що і з мешканцями Єрусалиму. Ми можемо не знати Ісуса. Ми, може, десь про Нього чули, хтось, може, нам розказував про Ісуса, але знати Його особисто, як особу, котра входить не тільки в Єрусалим, але входить у моє життя і хоче створити в мені, в моєму серці свій Єрусалим, свій мир. Це є трішки інше. Тому без знання Ісуса Христа ми не зможемо бути стабільними в вірі. І тому, коли прийде якесь певне випробовування в нашій вірі, ми можемо дуже легко відійти від Нього.
Важливо є вміти закорінити свій зв'язок з Ісусом. І тоді при будь-яких обставинах, навіть самих несприятливих, навіть таких як переслідування, хвороба чи смерть когось з близьких, ми будемо розуміти, що в тих стражданнях присутній Ісус. Він же своїм входом в Єрусалим не тільки святкує свій тріумф, він починає свою хресну дорогу. Вже завтра ми, дорогі браті і сестри, почнемо Страсний тиждень. І тому Христос показує, що Він є емоційно стабільний при будь-яких обставинах. Чи тоді, коли Його хвалять, вітають, осанна, чи тоді, коли кричать розпни, продають Його найближчі і покидають ті, з ким Він проводив найближчі моменти своїх років проповіді. Важливо є, щоб наша віра була стабільною. Бо дуже часто сьогодні ми чуємо такі слова. Головне, щоб Бог був в душі. Або я собі вірю по-своєму. Я собі вірю так, як я знаю. Ми чули таке? Ану запитайте тих людей. А що означає вірити в душі? Що означає вірити по-своєму? Це собі створити якогось свого Бога? Створити собі якусь свою релігію? Що означає вірити в душі? Це ніколи не показати, що ти віруючий? Це ніколи не, не виявити назовні те, що в тебе є всередині, в серці. Така віра є дуже хиткою. І вона дуже легко пропадає. Чимало людей прийдуть на Пасху святити кошики. І будуть також казати: Христос воскрес, воістину воскрес. А потім таких людей можна побачити аж через рік. Це я говорю не для того, щоб когось покритикувати, але для того, щоб ми могли зрозуміти, що віра не може полягати в емоціях. Віра також це не є традиція, це не є народний фольклор, це не є якісь, якась закономірність, бо всі святять Пасху, а я що, крайній? Віра мусить мати глибші коріння. А ті глибші коріння виникають не із того, що я десь начитаюся добрих якихось книжок, не через те, що я десь послухаю якусь гарну проповідь. А віра, перш за все, це є відкриття на Божу благодать, прийняття Ісуса і знання Його як особи. Саме для цього Христос входить в Єрусалим і хоче увійти не тільки туди, Але хоче увійти також і в твоє життя. І там, у твоєму серці, створити свій мир. Значить, Єрусалим. Христос посеред нас.